Старіти. Німецькою alt werden – старим ставати. Біліти – weiß werden – білим ставати. Чорніти – schwarz werden і так далі. Є дуже багато таких слів, які показують нам зміну стану, але німецькою перекладаються двома словами за допомогою саме дієслова стану werden – ставати і ставати яким з певним прикметничком. Темніти – dunkel werden, вужчати – eng werden, коротшати – kurz werden, здуріти – verrückt werden, виздоровіти – gesund werden, жовтіти – gelb werden і взагалі з усіма кольорами можна те ж саме повторювати. Веселішати – lustig werden, сумнішати – traurig werden. Я навмисне знизу ще додала прикметник з «r», тому що ми можемо, наприклад, є у нас от вужчати, вузький eng, вузьким ставати, вужчати теж перекладатиметься. І можна брати enger werden, вужчим ставати. Це вже буде залежати від контексту. І правильним буде саме так, як вам потрібно. Щоб сказати холодає, чи похолодало, чи скоро похолодає. Тут ці речення залежать відповідно від відмінювання дієслова werden у його трьох позиціях плюс майбутній час. Ці дієслова зміни стану ми собі повинні розуміти у такому перекладі. Якщо теперішній час Präsens, то стає, чорніє, світліє, веселішає. В претерітумі це ставало, немає завершення на зараз дії. Темніло, світліло, веселіло. В перфекті все є, стало вже таким. І в майбутньому стане. Німецькою ж подивимося, якщо це теперішній Präsens, то це буде тільки одне дієслово wird плюс прикметник. В претерітумі теж одне дієслово плюс прикметник. У перфекті, відповідно, допоміжне ist в кінці geworden і всередині наш прикметник. І в майбутньому буде два дієслова werden, тому що перше werden як допоміжне майбутнього, ну а друге werden – це вже наше werden. Наприклад, я постарію, ich werde alt werden. Візьмемо на прикладі чотирьох речень в чотирьох часах.
Es wird hell. Маємо тут одне єдине дієслово. Значить, це буде Präsens. Es wird hell стає світло. Тобто зараз світає. Може бути не тільки зараз, може бути, наприклад, там влітку світає рано. Тобто це взагалі речення про такий час. Але в німецькій мові ми знаємо, там у нас є тільки один Präsens, він є або зараз, або взагалі. Це легше, не так, як в англійській. Друге речення Es wurde hell. Ми тут бачимо форма з другої колонки, з претеритума, тому так і будемо перекладати ставало світло, світало. Третє речення Es ist hell geworden. Уже стало світло. Все, є зараз ця дія. На очі нам. Ми бачимо це. Завершена дія. Все. Четверте. Es wird hell werden. Ось тут ми і бачимо наші два дієслова werden, що буде світати, стане світло, посвітліє. Es wird hell werden. Поперекладаємо просто речення, а потім в кінці зробимо домашнє завдання. Він старіє. Це в нас теперішній час, тому er wird alt. Він постарів. Ми це бачимо, все, він постарів. Er ist alt geworden. Ми постаріємо. Це відбудеться. Wir werden alt werden. Так як ми – це множина, тому допоміжне werden стоїть в його такій формі, як з множиною, і основне werden в кінці. Будинок старів. Тобто це оця претеритумна форма, він старів, але ми не знаємо, чи зараз він є, чи нема, чи його вже розвалили. Das Haus wurde alt. Палець синіє. Der Finger wird blau. Зараз це робиться. Палець посинів. Все, цю дію вже ми завершили. Зроблено, бачимо, є посинівшим. Der Finger ist blau geworden. Він збліднів, зблід. Теж все. Er ist bleich geworden. Він бліднів, як мене бачив. Бачите, тут немає завершеної дії, тому беремо претеритум. Er wurde bleich, als er mich sah. Es wird hell. Світає. Пам'ятаєте, так? Es wurde hell. Світало.
So schnell ist es hell geworden. Так швидко посвітліло. Речення ми будували в непрямому порядку, поставили спочатку so schnell, тоді, відповідно, ist вискакує перед es, і далі пішло вже гамак і в кінці основне дієслово. Отже, so schnell ist es hell geworden. І через годину посвітліє. Es wird in einer Stunde hell werden. Два рази werden буде, тому що посвітліє. Діти часто хворіли. Die Kinder wurden oft krank. Діти хворіють часто. Die Kinder werden oft krank. Виконайте домашнє завдання, але перед тим уявіть собі, що якщо щось зараз робиться, холодає, темніє, дорожчає, це Präsens, тут буде одне дієслово werden. Якщо робилося щось, дорожчало, темніло, світало, це претеритум, теж одне дієслово, але з другої колонки. Якщо все маємо результат, похолодало, подорожчало, виздоровів, тоді це перфект з ist geworden. І якщо щось буде, подорожчає, порозумнішає, виздоровіємо, тоді це буде футур з двома werden. Перше речення. Дні коротшають, ночі довшають. Друге. Я захворів. Третє. Бензин постійно дорожчає. Четверте. Стіни мокріють. П'яте. Він порозумнішав. Шосте. Я здурію. Сьоме. Ми всі постаріємо. Восьме. Рана меншає. Дев'яте. Він так побільшав. Десяте. Ти обов'язково виздоровієш. Ставимо на паузу. І робимо ці речення. Переклад. Перше. Die Tage werden kürzer, die Nächte werden länger. Друге. Ich bin krank geworden. Третє. Das Benzin wird ständig teurer. Четверте. Die Wände werden nass. П'яте. Er ist klüger geworden. Шосте. Ich werde verrückt werden. Сьоме. Wir werden alle alt werden. Тут можна і wir alle werden alt werden. Восьме. Die Wunde wird kleiner.
Дев'яте. Er ist so groß geworden. Або er ist größer geworden. Десяте. Du wirst bestimmt gesund werden. Замість bestimmt, звичайно, можна unbedingt, там уже ці змістові нюанси не такі важливі.